Вітаю вас, діти! А чи любите ви пригоди? Різні історії, казки? Так, їх можна переглянути у кінотеатрі, подивитися мультфільм, прочитати або послухати, як хтось читає цікаву історію. А як ще можна послухати загадку? Приміщення ошатне та святкове, на сцені актори грають чудово. Показують тут нам вистави. Пізнали назву цієї зали? Так, це театр. Приходячи до театру, ми стаємо не тільки глядачами, ми стаємо ніби учасниками всього, що відбувається, бо це є тут, зараз, поряд з нами. У кінотеатрі широкий екран, у цирку манеж або арена, ну а в театрі, простому в театрі, особливий майданчик – це сцена. Без кого не може бути вистави в театрі? Він, він ходить по сцені, скаче, то сміється він, то плаче. Хто хоч когось зобразить, майстерністю всіх вразить. Так, це актор, а ще театр не існує без глядача. Дорослі та діти приходять подивитися виставу, поспівчувати героям, порадіти за ним, за них. Вистава може йти без перерви, а може бути поділена на два або більше проміжків часу. Їх називають акт або дієм. А перерва між діями називається антракт. Ми в театрі на виставі закінчився перший акт. Глядачів все менше в залі, починається антракт. Після антракту глядачі повертаються до зали, продовжується вистава. Після закінчення вистави глядачам дуже хочеться висловити подяку за побачене, а акторам подяку цю почути. Коли всі акти закінчились, компліменти, вигуки «Браво» включились. Вигідно в очі, видно в очах акторів відблиски, глядачі дарують їм оплески. Щоб підготувати та показати виставу, окрім акторів, працює дуже багато людей. Режисер, який допомагає акторам підібрати емоції та дії на сцені, костюмер, який готує костюми відповідно до вистави. Ви бачили на сцен-, бачили на сцені дерева, замки, хатинки. Це все називається декорації. Їх готує художник. Спектакль на славу вдався, і публіка задоволена вся. Художнику особливі овації за яскраві декорації. Мало не забули, в театрі є свій оркестр для музичного супроводу вистави. Ще у театрі є освітлювач, який монтує освітлення сцени. Щоб дізнатися, де, Коли і яка вистава буде йти, треба подивитися афішу. Є афіша, яка анонсує всі вистави на якийсь проміжок часу, на місяць. А є афіші, на яких інформація про одну виставу, актори, режисер, початок вистави. Квитки на виставу можна купити, придбати в касі театру або в інтернеті на сайті театру. Театр – це цікаво, емоційно, це дуже красиво. Пропоную спланувати відвідування театру, а свої враження можете викласти у малюнку та надіслати. Буду чекати. До побачення!